Сьогодні ми зніматимемо доповнення моїх книжкових полиць, щоб вирішити проблему з цими книжками, які вилізли на стелажі і влаштували весь цей гармидер. Звичайно, ми хотіли зробити все абсолютно ідеально, тому шукали, де б замовити полички за певними розмірами, щоб максимально використати той простір, що є, щоб книжки стояли аж до стелі. Але виявилося, що це, по-перше, складно знайти таких людей, які це зроблять, а по-друге, це якось невиправдано дорого. Бо якщо брати просто готову поличку десь цих розмірів, вона коштує 5 разів десь дешевше, аніж замовити. Тому вирішили, що треба шукати інше раціональне рішення. І знайшли ось такі чудові полички з IKEA. Вони називаються кубики, і нібито по ширині вони такі ж, як ці мої три стелажі. Тож я думаю, що має бути досить таки гарно. Ми сьогодні їх будемо збирати, покажемо вам весь процес. І потім, звичайно, розставимо книжки на полиці. Я думаю, що поки, можливо, не буде ідеального розташування, але тим не менш якийсь порядок там точно має з'явитися.
Ну, тим паче, в тебе вже є порядок, правильно? Тобто ми повторимо той порядок, який вже є,
Так, в мене вже є трошки. Так.
але тепер він буде в кубиках.
В кубиках. Так.
О.
Я, до речі, дуже люблю збирати меблі. Особливо, коли я розумію, що я правильно їх збираю. Бо не завжди все виходить.
Тому читаємо інструкцію і збираємо по інструкції.
Так. Пішли.
Погнали.
Так. Може просто відклеїти? А, можливо, не так. Вриваються професіонали. Сергій?
Ну, із нас двох професіонал це ти.
Покажи.
Тому. А, професіонала.
Посмішка, посмішка.
<laughs> О, ну, во. Бачиш? Сама поличка. Давай покажемо. О. О.
Ха, вона така тоненька. Може, це задня стінка?
Інструкція. Це зараз прочитаємо. Просто щоб у тебе. Ах. Схоже, оце. Оце. Во. <laughs> Во. Ну, загалом все зрозуміло. Це сюди, це туди. Так не роби.
Почекай, нічого не роздав.
Наш перший кубик зібраний, о, дивіться, повністю.
Танець переможця, танець переможця.
Цільний. О. А я не знаю, який це. Який? Отакий. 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 Оу.
Добре, добре, зупинюсь. Ну що ж, ми зібрали ці чудові 6 кубиків, точніше, якщо бути чесною, Сергій зібрав. І зараз нам треба все це звільнити, цей простір, забрати, відповідно, квіти, всі книжки і розставимо кубики, а потім знову їх наповнимо. Ми дозбирали і кубики, і розставили вже книжки, тож маємо більш-менш повну картину, хіба що трошки лишилось книжок внизу, але цим я займусь іншим разом, вже коли буде більше часу, ще більше бажання все це структурувати, бо я умовно просто пхала кольорами, навіть не дуже бачила, чи рівно, чи криво, чи можна вкласти більше, а насправді можна, тут ще, бачите, проміжки є. Тому я думаю, що все влізе. Хочу воно того чи не хоче, але влізе. Тож дякую, що були з нами, поки ми все це знімали. Ставте сердечко, якщо вам сподобалось це відео. І діліться, чи подобається вам ось такий варіант доповнення до стелажа. Мені дуже подобається, я вважаю, що це супер зручно. І якщо переїжджати чи щось рухати, завжди вони мобільні, можна перестріляти як завгодно, будувати башту, як у нас було, чи скласти вдоль підлоги, чи, можливо, кожного разу, коли знімаєш відео, робити нову експозицію позаду. Ми цього не будемо робити, тож побачимось у наступному відео.